Йдуть літа, то не біда, тільки іноді шкода, що мережеві доріг ти знайти мене не зміг. Запроси мене у сни свої, в ті, що досі не збулись. Запроси мене у сни свої, в ті, що збудуться колись, в ті, що збудуться колись.
Сьогодні, коли вся країна відзначає День Конституції України, проходить в місті Ірпінь перша благодійна ярмарка, яку організували родини загиблих, наші мами, наших героїв. Вони збирають кошти на допомогу Збройним силам України. Сьогодні вся країна повинна бути об'єднана на допомогу Збройним силам. Наші хлопці, які не пускають сюди ворога, які боронять рубежі нашої країни.
Об'єдналися заради спільної мети допомоги хлопцям, які знаходяться на лінії фронту, які захищають нас в даний момент. Ми втратили своїх рідних, але ми не забуваємо їх побратимів і не забуваємо тих, хто нас захищає. Тому те, що ми організували, це все заради них. Ми продаємо смаколики, всі домашні, зранку випечені, нашими ручечками, смачні сирні кульки, вам треба їх спробувати обов'язково. Є у нас ось такі крученики, подивіться, які гарні, з шоколадом всередині, вафельки бельгійські, лимонад з любов'ю, з душою.
Іграшки 3D виготовляє воїн наш ірпінський. Браслетики. Це дівчата, з котрими ми всю зиму в греко-католицькій церкві, в парафіяльному будинку займалися рукоділлям. І сьогодні на наш ярмарок ми всі разом це вирішили продати.
Наші загинули, але зараз нас на сході боронять наші хлопці, і ми повинні якось їх підтримати в тилу. Тому ми сьогодні зібралися поділитися своїм талантом. І я займаюся ручною роботою, вишивка бісером. Князь Володимир, скоро свято Володимира. Чоловік в мене Володимир. Я дуже багато робот вишила.
І такий браслетик.
Оксаночка, тримай.
Всі зібрані кошти з цієї ярмарки підуть на допомогу різним підрозділам, які вони самі оберуть. Вони не зупиняються, не зупиняйтесь і ви підтримувати Збройні Сили України і наближати нас до перемоги.
Серце моє там, де Україна, серце моє там, де рідний край, соловей співає на калині, пісня лине аж за небо край.